Україна вступить до ЄС до 2030 року, проте не виключено, що набути повноправного членства може і раніше. Про таке заявила віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. За її словами, це дасть змогу вітчизняному бізнесу отримати повноцінний доступ до євроринків та ще й за спрощеними правилами. Прогнозовано збільшаться й інвестиції. Водночас підприємцям доведеться навчитися жити в умовах жорсткої конкуренції. Зміни відчує і населення, бо ж офіційне приєднання до єврородини посилить відчуття безпеки та впевненості у завтрашньому дні. До того ж, покращиться якість надання комунальних послуг, хоча вартість комірного і зросте. Стан доріг теж поліпшиться, адже через нашу державу проходитимуть транспортні мережі та потоки ЄС. Нагадаю, статус кандидата на членство Україна отримала у червні 22-го, а цього літа мають початися безпосередні переговори про вступ. На заваді, упевнена урядовиця, не стане навіть російська військова агресія.